Притча. Як важливо бути потрібним. Жінка перестала усміхатися, почала худнути, зблідла, вона не могла їсти, не могла ходити. Чоловік відвіз її до лікарні. Багато лікарів не змогли знайти жодної хвороби. І один із спеціалістів сказав чоловікові: "Я думаю, що ваша дружина не хоче більше жити". Чоловік, не сказавши ані слова, пішов, сів біля ліжка дружини, взяв її руку і впевненим голосом сказав: "Ти не помреш". "Чому?" – тихо спитала вона. "Тому що я потребую тебе", – відповів чоловік. "А чому ти не сказав мені цього раніше?" – запитала жінка, і очі її заблищали. Від тієї хвилі хвора почала видужувати. Вона знову стала жвавою і веселою, а лікарі далі визначають її хворобу і питають, які ліки принесли таке швидке зцілення. Не чекай до завтра, щоб сказати комусь, що ти його любиш. Скажи йому це зараз. Не думай, моя мама, мій син, моя дружина вже знають про це. Чи тобі б надокучило чути такі слова "Я тебе люблю"? Стисни руку тієї особи, яку любиш, і скажи, хоч очима: "Ти мені потрібна, люблю тебе". Любов – це життя. Є земля живих і є земля мертвих. Їх відрізняє любов. Автор Бруно Ферреро.